Працівники Д Б Р у взаємодії з С Б У повідомили про підозру керівництву ПРАТ «Полтавський гірничо-збагачувальний комбінат», який належить біглому олігарху. Підозру повідомили керівництву правління комбінату, начальникам відділів, через які здійснювали фінансові оборудки підприємства, а також керівництву фірми прокладки, через які відбувались махінації. Слідство Д Б Р встановило, що посадовці комбінату протиправно заволоділи майже чотирьохстами мільйонами гривень від видобутку та подальшої реалізації корисних копалин державного значення без відповідних дозволів. Зокрема, топ-менеджмент продавав без відповідних дозволів щебеневу сировину, яка виготовлялась з відходів, видобутих у кар'єрі корисних копалин. Готівка від продажу виводилась через конвертцентри та розподілялась між учасниками злочинної групи. Наразі проведено п'ятнадцять обшуків на території міста Києва, а також Харківської та Полтавської областей, в офісних приміщеннях та за місцями проживання топ-менеджерів ПРАТ «Полтавський Г З К», фірмах-прокладках та підприємств транзитно-конвертаційного сектору. Шістьом особам вже повідомлено про підозру вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною п'ятою статтею сто дев'яносто першою за володіння чужим майном шляхом зловживання службовою особою своїм службовим становищем, вчинене організованою групою в особливо великих розмірах, та частиною третьою статті двісті дев'ятої Кримінального кодексу України вчинення правочинів з майном, щодо якого фактичні обставини свідчать про його одержання злочинним шляхом, вчинене організованою групою в особливо великому розмірі. Вирішується питання щодо застосування зазначеним особам запобіжного заходу. Слідчі Д Б Р ініціюють запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Максимальне покарання за цими статтями – до п'ятнадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна.